Друзі, вітаю! Маємо ось таке нове надходження. Це в нас Chevrolet Lacetti один і вісім газ, бензин, автомобіль на автоматі дві тисячі шостого року випуску, в дуже гарному стані по кузову, без нюансів. Ось така вона довкола. В дуже гарній комплектації C D X. По салончику ми маємо повний електросклопакет, електродзеркала. Ось такий збережений салончик. Також ще додатково встановлений газ. Ось така приборна панель у нас, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу. Ось така мультимедіа, також ще клімат-контроль. Автівочка, нагадую, на автоматі. Дуже просторий салончик. Позаду ось такий місткий салон. Придбати цю автівочку можна в компанії «AutoFocus». Знаходимося за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Придбати цю автівку можна за готівочку, кредит, лізинг, а також обміняти на своє авто. Тому чекаємо вас на тест-драйв, готові до будь-яких перевірок на будь-якому вашому С Т О.